Друзі, привіт! Нагадую, що сьогодні у нас 4.02. Це що? Це субота. Отже, завтра, 5 лютого, на моєму YouTube каналі в 21:00 буде пряма трансляція, де ви можете задати свої питання або попросити пораду. Звісно, це буде не безкоштовно, умови будуть написані у мене під відео або в коментарях до моєї трансляції. Вам потрібно буде, щоб на вашій карточці були гроші і у вас був якийсь банкінг, скажімо так. От. Питання повинні бути не складні, не так, що мені, а що мені зробити? Поїхати до Польщі, до Германії, до України і ще щось таке. Тобто це питання про вибір. Тому, наприклад, якщо ви десь хочете виїхати, ви просто питаєте: я хочу спитати, чи добре мені буде в Польщі. Поняли? Тобто учу вас як. От, порада не стосується якогось особистого питання. Наприклад, дайте мені пораду про моє здоров'я. У мене болить то-то, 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 що мені робити? Це відповідь на питання, це не порада. От, порада дається картами <clears throat> і вже взагалі на сьогоднішній день, от як Всесвіт бачить, про що треба вам цю пораду отримати. Чи це про стосунки, чи це про роботу, можливо, це про здоров'я. Іноді буває, люди питають про роботу, а їм порада йде про здоров'я. Нагадую, мій YouTube канал, якщо ви не можете знайти, в шапці профілю, там є кнопочка, якщо ви не можете знайти, мій YouTube канал називається Ланочка Александрова. Я там така красива, не в халаті, а в вечірньому платі, така нарядна, як ёлка шоколадна. От. Завтра, 5 лютого в 21:00 я вас чекаю. Всім пока-пока.